Доброго-доброго ранку! Сьогодні з вами я, Мілютенко Катерина, на тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я з вами хотіла поговорити про енергію. Так, трошки чекаю, щоб хтось доєднався, і далі почну саме розкривати тему. Так, дякую, що доєднуєтесь. Поїхали. Звідки брати енергію? Дуже важливе питання в наш час, і на нього є кілька відповідей. Одна з тих відповідей, про які ми говоримо кожного разу, про які можна дізнатися від нас в звичайному спілкуванні, про які можна дізнатися від нас в спілкуванні в особистій консультації, про які можна дізнатися від нас, проходячи наші квести, це незавершені справи. Чому я про це зараз хочу поговорити? Саме тому, що вчора зі мною була дуже незвична для мене взагалі ситуація, коли я сиділа собі тихесенько працювала. В мене був, звісно ж, план. В мене був план для того, щоб завершити всі цикли, які я собі задумала, так, список задач, йшла просто по ньому. От, і тут раптово отримала повідомлення від знайомої, з якою я познайомилася у Львові. І дівчина мені написала. Дівчина написала: «Привіт, я хочу вибачитися за те, що я не виконала свою обіцянку, не доєдналась на якийсь із ефірів». Перше враження, яке в мене було, то це вау! Оце рівень усвідомленості у людини, що вона, не дивлячись на час, який вже пройшов, це пройшло біля 2 чи 3 місяців, написала і попросила пробачення про те, що не виконала свою обіцянку. Звісно ж, у відповідь ця людина отримала дякую за те, що попросила пробачення, і я написала, що я пишаюсь моєю знайомою саме через те, що визнала свою помилку і попросила пробачення. Це дійсно класно, тому що не кожна людина в наш час може це робити. Тож, наступне питання, яке я їй задала, я запитала, Як ти зараз, після того, як ти закінчила робити справу, одну з своїх незавершених, як ти зараз себе почуваєш? У відповідь почула: поки не розумію, можеш набрати? Звісно ж, я набрала мою знайому, і ми поговорили. Ми говорили саме про енергію, звідки її можна брати, звідки її можна черпати. І зараз я вам розкажу ті способи, звідки черпаю енергію я. Тож, перше, звідки я беру енергію, це прибирання. Смішно звучить, дуже дивно, але якщо я розумію, що в мене немає бажання щось робити, в мене немає енергії щось робити, я починаю прибирати навколо себе. Зазвичай це, звісно ж, квартира, або якщо я в офісі, то я прибираю своє місце, на інші не лізу для того, щоб не налаштовувати свого порядку на інших робочих місцях. Але коли я прибираю, зазвичай знаходиться щось, що потрібно викинути, що зайве, воно заважає. Роблячи вологе прибирання, щось викидаючи зайве, настрій підвищується. Отже, звідки я беру енергію? Перше – прибирання. Друге – спілкування. Мені для того, особисто мої лайфхаки, я хочу ними з вами поділитися. Мені для того, щоб отримати енергію, один із варіантів – це поговорити із моїми друзями про якісь класні, цікаві теми. Саме в процесі спілкування і обміном думок ми отримуємо енергію. Ми створюємо енергію, яку віддаємо своїм друзям, з тим, з ким ми зараз ведемо діалог, і отримуємо енергію. Тобто другий варіант – це спілкування. Третій варіант – це навчання. Навчання чогось нового. Про що це може бути? Це може бути читання нової книжки. Книжка може бути художньою або бізнес-літературою, або іншого виду літературою. Тобто мені потрібні нові думки для того, щоб я почала про них думати, їх погоджуватись, не погоджуватись, так, але аналізувати. Сам процес аналізу, він якраз і генерує енергію, так? Якщо подивитись таким, трошечки фізику дивитися, сам процес аналізу, коли ми розкладаємо якусь велику думку на часточки, починаємо дивитися з нею, а момент розкладу – це, звісно ж, аналіз, звісно ж, енергія. І Четверте, це, звісно ж, одне із найпотужніших якраз вправ, які дають найбільшу кількість енергії. Ну і, звісно ж, для того, щоб їх зробити, ти теж тратиш енергію, для того, щоб з ними справитись. Що це за четвертий спосіб? З одного боку, він дуже простий, з іншого боку, не дуже сильно простий. Доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь. Тож, четвертий спосіб – це написати список незавершених справ. Так, ми про це говоримо. Я говорила вже раніше, що це саме та дія, про яку ми говоримо, про яку ми говоримо в ефірах, про яку ми говоримо в наших Reels в Інстаграмі, про яку ми говоримо, і саме один із ступенів, яка існує в нашому тайм-менеджмент квесті 21, і це дуже важлива ступінь, і це дуже серйозна ступінь, тому що багато студентів, багато наших клієнтів не проходять її саме через те, що тяжко подивитися от туди за спину і поглянути, які завдання, які обіцянки я комусь віддавала і які із них я не виконала. І саме в цих обіцянках існує і закладається, і консервується або капсулюється наша енергія. Уявіть, ви пообіцяли мені вчора віддати книжку. Ви цю книжку вчора мені не віддали і забули про неї. Але в голові є думка віддати книжку Катерині. Потрібно віддати книжку Катерині. Якщо ви про це думаєте от уже цілий тиждень, уявіть собі і порахуйте, найважливіше, порахуйте, скільки енергії у вас іде на те, щоб думати цю думку. Погляньте на це, що більше енергії у нас з вами йде на те, щоб обслуговувати цю думку, думку про незавершену справу, ніж виконати її в більшості випадків. Звісно ж, є такі незавершені справи, які можна виконати протягом тижня, місяця або кількох років. Це нормально, але в більшості випадків у кожного з нас назбирались такі малесенькі, малесенькі, малесенькі справки, які можна виконати одним махом. Тому На це я звертаю більше уваги. Про це я можу вам сказати, і про це я можу говорити дуже багато. Це дійсно один з величезних ресурсів нашої енергії. І саме для того, щоб вам було круто, простіше, і ви змогли разом з нами звільнитися від незавершених справ і повернути собі енергію, яка була там законсервована, 8 лютого на наш день народження ми в компанії організовуємо подарунок для наших клієнтів. Це трьохденний інтенсив, який називається «Стоп прокрастинація», і на якому протягом 3 днів ви можете попрацювати. Одним із завдань буде якраз завершити справи незавершені. Тобто разом з нами, разом з нашою підтримкою ви можете подивитися і виконати, і отримати більше енергії. І також, про що я не можу не сказати, що в понеділок, 6 лютого, у нас в компанії запускається нова група, новий потік курсу Time Management Quest 21. І саме в цьому курсі є розділ про незавершені справи. Але до цього розділу про незавершені справи ми йдемо через налаштування себе, як оперативно планувати. Тому, друзі, я вас запрошую на потік, це 64-й потік нашого курсу, який відбудеться 6 лютого. Я вас запрошую на цей потік, ви отримуєте кайф. Кайф від того, що життя стало впорядкованішим. Зараз я вам кажу не ідеальні якісь продажні речі і слова. Зараз я вам кажу мої відчуття, тому що цей курс я проходила, звісно ж, сама. Ви отримуєте задоволення від своєї ефективності, ви отримуєте задоволення від себе. Тому що кожного дня ви будете писати список задач, і кожного вечора ви будете дивитися, які з цих задач були зроблені. А значить, ви зможете дати собі підтвердження, що день пройшов не просто так, і що ви молодці, які зробили цей день правильно, зробили кілька кроків, які ведуть вас до своєї мрії, і отримали, відповідно ж, свій свій кайф, свою енергію саме від різного типу задач, від різної кількості задач і від того, що ці задачі закриваються. Тому я повторю свої пропозиції і буду вас чекати і на одному потоці, і на нашому інтенсиві «Стоп прокрастинація», який почнеться 8 лютого і протриває 3 дні. Тому, якщо ви хочете втрапити, як говоримо ми всередині компанії, втрапити на курс Time Management Quest 21, просто в коментарях напишіть 21. Якщо ви хочете доєднатися до нашого інтенсиву трьохденного по роботі з незавершеними справами, який називається «Стоп прокрастинація», напишіть в коментарях «Стоп», і ми зв'яжемося з вами для того, щоб надати всі доступи, тому що інтенсив безкоштовний, він буде до дня нашого народження. І 8 лютого, зараз трошки понагліє, і 8 лютого ми чекаємо поздоровлення від вас, наших клієнтів, тому що нам відбувається, нам буде 14 років офіційно компанії BogushTime. Дякую за те, що ви з нами. Дякую за те, що дивилися цей ефір. Як завжди, я не втомлююся повторювати основні принципи тайм-менеджменту, які ми використовуємо кожного дня. Отже, сьогодні, не дивлячись на те, що сьогодні неділя, не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, будь ласка, для себе напишіть список ваших справ на день, туди ж включіть особисті справи і туди ж включіть справи з навчання. Будь ласка, проставте тайм-калькуляцію біля своїх задач, проставте пріоритети і зробіть маршрут дня. Для чого це? Для того, щоб ви планували, а не вас планували. Тому що дуже часто приходять і говорять: Кать, у нас тут є зустріч, нам треба, щоб ти побула, будь ласка. Це що значить? Це значить, що мене запланували. Це не значить, що я запланувала. Тож, плануйте ви, не будьте запланованими і зустрінемось разом з вами в наступних тайм-менеджмент зарядках. Гарного дня, гарної неділі!